Вітаю всіх. В новинах бачила таке мільком Шебекіна, щось там Білгородська область. Тому роблю Вовчанський напрямок, вересень місяць, тенденції. Від сьогодні до кінця вересня. Тенденції. Вовчанський напрямок. Тенденції, які там на вересень місяць, повністю на вересень. Давайте подивимось Вовчанський напрямок. Цікаво ж. Жертва. Важко дуже ситуація, важка жертва. О, є окупація, є жертва. Так. Ворог має серйозні плани на це. Але йдуть зміни. Зміни. Накопичення ресурсу, яко кажучи. Хитрі дії, Верховна Жриця і е, допомога якась. Кінцевий результат. Десь важко, тиск обставин. Дивіться, як з двох сторін. Тиск як з двох сторін. І ой, двійка пентаклів, двойственна ситуація, дві сторони. Цікаво. Тепер. Стан наших З С У на Вовчанському напрямку. Стан наших З С У на Вовчанському напрямку. Що мені вилітає? Угу. Шістка кубків, шістка мечів. Це добре. Це рух. Це рух. Є він. Важкий, але є. Втрати, так, є втрати певні. Кінцевий результат. М. Так. Наші все роблять хитрими маніпулятивними діями і робить рух. Четвірка пентаклів, ось яка випадала, це по нашим йде. Це йде по нашим. Є рух від наших. Що вам ще потрібно? Як вони це роблять, вам це не потрібно. Так. А ось тепер стан ворога подивимось детально. Чому ні? Стан ворога. Стан армії Р Ф на Вовчанському напрямку. Стан армії Р Ф на Вовчанському напрямку. Який він? Цікаво ж, правда? Сила. Да, там сила є, згодна. Нова сила. Ротації там є. Довольно непогані. Знову втрати можливостей йдуть їм. А ви йдіть вперед, воюйте. Двійка жезлів з двох сторін. Два варіанти. Це результат. Ну, недовга праця. Вони там їх багато. Довга праця. Також рух повинен бути в них. Також вони готуються до нового руху.
Таємні дії якісь. По відлюднику вони там засіли і заховались добре. Вони добре там готуються, заховались. В принципі, це буде сутичка. Конкретна сутичка, що можна сказати.